Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і перед тим, як я розпочну це відео, хочу попросити вас усіх прожати вподобаєчки, також написати будь-який коментар під відео і обов'язково підпишіться на канал, підтримайте україномовний контент. А у цьому відео я зроблю огляд на один із нових танків в нашій грі, це японська гілка Т Т десять Type сімдесят один. Я розберу його Т Т Х, підберемо обладнання, також розберемо польову модернізацію, і ви, в принципі, зможете собі зрозуміти, чи потрібно вам прокачувати цей танк у дві тисячі двадцять четвертому році. Я нагадаю, як завжди, в цьому відосі буде бій з мого стріма, тому всім приємного перегляду і ми погнали розбиратися. Я би хотів розпочати саме з екіпажу і його перків. У нас тут чотири японця, перший це у нас командир. Я йому прокачав бойове братство, гострий зір, ремонт і зараз прокачується звукова розвідка. Далі, напевно, би прокачав пожежогасіння або інтуїцію. Наступне у нас тут сидить Кента, це навідник. Бойове братство, плавне обертання башти для стабілізації, ремонт і пожежогасіння. Наступним, можливо, прокачав би снайпер. Третій у нас сидить це Сантаро, механік водій. Бойове братство, плавний хід для стабілізації, ремонт, пожежогасіння. В принципі, основні перки. І останнє у нас радист Катаяма. Бойове братство, радіоперехоплення для більше огляду, ремонт і пожежогасіння. Це основні перки, які вам знадобляться на цьому танку. Далі у нас піде обладнання. Відкатавши стрім, я собі підібрав наступне обладнання. Це, можливо, у вас немає трофейного або є трофейний, я катав на трофейному. У мене вийшов це трофейний досил для більшого ДПМу. Далі трофейна турбіна і трофейне загартування. Без досила у нас виходить скільки ДПМу? дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі дев'ятсот ДПМчику і зарядження гармати всього вісім двадцять сім. Ставимо досил, у нас зразу секунда плюс і ДПМ три тисячі триста. Наступне. Турбіна. Турбіна. Як можете бачити, у нас зараз турбіною максимальна швидкість всього з турбіною сорок. Забираємо турбіну і дивимось, у нас максималка всього тридцять п'ять, питома потужність сімнадцять і чотири. Тобто для мене тут only турбіна ставиться. Пф, тут просто без варіантів. І останнє я собі вибрав загартування. У нас дві тисячі чотириста п'ятдесят хп з загартуванням. Без у нас дві тисячі двісті. В принципі, також непогано, можливо, вам більше тут підійде або вентиляція, або стабілізатор. Якщо буде не вистачати стабілізації, ставте щось з цього, стабілізацію, або хочете покращити всі характеристики, то вибирайте вентиляцію. Я собі обрав загартування. Тепер давайте розберемося в Т Т Х машини. Якщо у вас плюс-мінус екіпаж прокачаний, як у мене, плюс обладнання таке, як у мене, і допайочок, у нас тут виходить три тисячі триста ДПМ, середня альфа з пострілу чотириста, двісті шістдесят пробиття основним снарядом, у нас тут ББшечка. Летить тисяча п'ятдесят метрів в секунду. Також у нас є підкалібр голдовий. Тут пробиття у нас триста двадцять міліметрів, альфа така ж сама чотириста і швидкість польоту майже тисяча чотириста. Також у нас є осколково-фугасний, Швидкість польоту хороша, тисяча п'ятдесят, пробивання слабеньке шістдесят міліметрів і середня шкода п'ятсот п'ятнадцять пострілу. Йдемо далі по Т Т Х, як бачимо, в нього кути вертикального наведення, тобто опускання гармати аж мінус дванадцять градусів. Це йде за рахунок того, що у вас є гідропневмопідвіска. В принципі, якщо розуміє, що таке С Т Б один, тут щось схоже, але тут трошки більш калічніше працює ця підвіска. Коли ви там набираєте маленьку швидкість, ви можете опускати свій корпус, але тут відбувається чуть-чуть дьоргання, і тому не дуже приємно. Час зведення одна ціла вісім десятих, і тут у нас ще одна нова механіка, це е, у нас є, якщо гарячий ствол, що тут нас показує, показує, наскільки метрів снаряд може відхилитися від прицілення, це понятно, під час нагрівання гармати. От, у нас є нагрівання гармати і охолодження гармати, це нова механіка, тобто у вас, звичайно, от нуль тридцять вісім розкид. Ну якщо ви зачекаєте декілька секунд більше, тобто у вас киде сім двадцять три, ну якщо ви почекаєте ще там, скільки виходить, майже чотири секунди, тобто десять вісімдесят дев'ять ка де у вас буде, то у вас буде розкид нуль двадцять п'ять. Я думаю, ви побачите уривок мого бою зі стріма і ви все, ви все зрозумієте. Тобто вам для цієї механіки нічого не потрібно робити. Якщо ви стріляєтесь в упорі там постійно, тобто ка де за ка де, тобто сім секунд відчекали, знову стріляєте, знову, то у вас буде нуль тридцять вісім. Якщо ви стріляєте на якусь далеку відстань, і вам, в принципі, не потрібно стріляти там по ка де кожні сім, сім секунд, то ви можете зачекати ще там зверху, щоб дочекатися от оцього часу, і у вас зменшиться розкид на сто метрів з нуль тридцять вісім до нуль двадцять п'ять. В принципі, цікава пасивна механіка. Так, Д П М, я казав, у нас три триста. Далі міцність. Міцність ми дивилися тут з загартуванням дві тисячі чотириста п'ятдесят. Давайте зараз перейду на сайт, щоб показати вам бронювання даної машини. От така у нас прекрасна три де-модель. Як бачимо, В Л Д, ВЛДшечка у нас сто сімдесят міліметрів, сто сімдесят, сто вісімдесят. По краям скоси, звичайно, триста, Н Л Д, Н Л Д сто шістдесят, планочка сто вісімдесят. Скоси, бачите, тут броня вроді якась є. От тут у нього десь під баштою вроді щось є цікавеньке, бачите, тридцять чотири, це навіть я би сказав десь ближче до маски, тридцять шість, тридцять чотири міліметри, це габелка прям. Це прям габелочка. Тут вроді все зашито, от, от, от під баштою, от тут от планочка така є. А, давайте якось тако покажу вам. Live, ні, не live, е, візуал. От бачимо. Тут десь от, от, от оця планочка тридцять міліметрів. Це буде пробиватися на easy. Так, маска, маска у нас зашита, що рідкість у нашій грі. Е, башта взагалі добре броньовання, триста-чотириста міліметрів є. Тобто вразливі зони, от, лючок, звичайно, сто шістдесят — сто вісімдесят міліметрів. Правий лючок тут взагалі нічого немає. Це... А, от тут. Ага, ні-ні, от тут трошки є якась маленька планочка, от. Але дуже маленька планочка, от, от, от оце. Десь прям піпірочка десь ця, де воно, от. А, так навіть важко і знайти, де воно.
Він десь там позаду. Та, от, отут позаду, але він зразу за тріплексом, тобто тут не так, не так легко буде і пробити. Якісь кумулятиви не будуть заходити взагалі. Ну, тут башенка видно дуже велика. Це от вразливі зони, це у нас башенки, оця і... І, чекай, чекай, що тут маска, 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 нормально. Ну і, звичайно, от під масочкою тут от на зона така і під баштою є зони тридцять міліметрів. Борта у нас full картон. Чуть довертаємо. До речі, тут не пробиваємо, але от тут де от будете робити ромб, і у вас тут будуть пробивати от просто в борт. На цьому танку краще не бортувати. <laughs> ВЛД, ВЛД теж супер картон. Треба шукати насипи, щоб грати від башти. В принципі, броню подивилися, погнали далі. А далі у нас знову ж таки рухливість, яку я показував, сорок максималка вперед, сімнадцять назад. Це з турбінкою і питома потужність майже двадцять кінських сил на тонну. Е, скритності у нас немає. Огляд у нас до пайочком таким екіпажем чотириста п'ятдесят два метри. Стабілізація в танка також добротна, тому я грав без стабілізатора і можна поставити щось краще, наприклад, загартування або вентиляцію. В польовій модернізації я обирав би наступне. Так, в першому я би поставив до збереження набраної швидкості, тобто ліво. В другому я би зробив мінус від розміру кола зведення. У нас так стане нуль двадцять, нуль тридцять сім, нуль двадцять чотири. Далі, наступне. У нас тут або ми забираємо, або додаємо оглушення, або ми собі бустимо огляд. Ну тут вже дивитися вам, що вам краще подобається. Або більше отримувати оглушення, або менше. Або ви хочете собі пробустити огляд. У нас так чотириста п'ятдесят два метри стане чотириста шістдесят п'ять. А якщо ми бустимо собі захист від арти, то у нас огляд буде всього чотириста тридцять вісім. Тут або, напевно, нічого не чіпати, або бустити огляд. Хоча танк дуже сильно отримує фугаси від арти, тому я не знаю, тут вам обирати, що краще. Я б, напевно, не чіпав. Ну, а можливо, би огляд дав. Наступне у нас тут або плюс два кілометри години до максимальної швидкості назад, що є, до речі, дуже прикольно, тому що було сімнадцять, є дев'ятнадцять, це вже приємно. Або швидкість обертання нашої е, гармати в градусах. Я тут обов'язково собі буду апати максимальну швидкість назад. І останнє у нас знову ж тут таке, або ми бустимо собі захист екіпажу від фугасів, від тарана, або ми собі що робимо? Або бустимо собі стабілізацію. Тут також вам вже вирішувати. Якщо ви будете відчувати, що у вас дуже сильно критується танк, екіпаж, то ви або собі це бустите, або ж таки робите кращу стабілізацію. Я, можливо, тут навіть теж нічого не буду чіпати. В принципі, така от в мене польова модернізація. І поки ви будете переглядати цікавий бій з мого стріма, давайте підведемо підсумки.
Це або танго, типа, або я роблю стрілку три сімсот, або я роблю чотири.
Танк з дуже комфортною зброєю, стабілізацією, пробиттям, ДПМом. Також в нього є цікаві механіки, це охолодження гармати і гідропневмопідвіска, яка все-таки інколи підкумарює, ну особисто мене, не знаю, як буде вам.
Мінус на максималки, на тридцять ти отримаєш задоволення. Поки що.
На рахунок рухливості мені особисто хотілося б побільше.
Я не встигаю воювати.
Броня в цього танка тільки в одному місці, це його башта, корпус повністю картонний. А ще скажу, що в нього корпус дуже довгий і він приймає своїм картонним корпусом дуже гарно фугаси від артилерії.
І дуже сильно критується цей танк там в лоб. І горить, і БК вибивають, і двигун.
Він же ж я високий, це неможливо.
Але це, в принципі, не завадило мені за стрім дати на ньому чотириста демеджа. Я оціню цей танк приблизно на сім з плюсом, на вісім з мінусом з десяти. Сподіваюсь, мій огляд допоможе вам розібратися в тому, чи потрібно вам прокачувати цей танк.
Я цю, цю ФВшку?
Бажаю вам ще раз приємного перегляду мого відоса і побачимось.
А, це нереально пробити буде цей танк.
Все, все би нічого, та, але, але. Є нюанс. Але є нюанс, кажете, та? Ми виграли горку, але є нюанс позаду, да? Блін, це обідно. Але ми, ми право проіграли. Ми право і ліво проіграли. І що відбувається? Там ще й бешка, жесть, чувака запакували. Блін. Мені потрібна допомога, е! Дивись, як воно летить. Давай, дядь, треба робити красиво. Я не киде, та? Я думав, що це ти киде, це С Т два киде. По ХП взагалі. ХП взагалі все окей, там маус фоловий. Там є маус. Успіху тобі, сонечко. Да. Там є фоловий маус. І вони заїжджають на горку, йома. І ззаді є берег, який зараз мене буде фармити. Ой-ой-ой-ой-ой, який певний постріл. Зараз я від арти тут.
Що, моя довна короя приїхала, народ? Бонус код? Як вам масочка Мауса? На оціночку. Що, Л Б З виконує? Л Б З точніше. Народ, хто бонус код запустив? Хто бонус код запустив бій? Обідався. Що, чотири тисячі середухи? А, я встиг. Ома. Диви, що зробив сто п'ять, подивись! Я вистрілив, він мене просто е, штовхнув. Придурок. А ця, ця підвіска мене доконає. Ти точно впевнений, що ти це хочеш? У мене ДПМу багато. Рекордний бій, я не хотів йти. Та тут вони вже програли. Цей бонус код арта доїсть. Дивно, що без підпалу. чотири фрага, шість тисяч шістсот демеджа. Ну і чотириста насвітив. І. В принципі, все. А не хотів грати. сім тисяч сумарочки. Сюда. чотири тисячі середухи на танчику в копілочку. Оу, є. Майстера получив. Ляпота. шість тисяч шістсот.